Вечір в хату, мене звати Анастасія Стримецька. Підписуйтеся на мої соцмережі, інстаграм і так далі. Посилання всі в описі. Сьогодні хочу поговорити про те, як я стала блогеркою. Мене часто запитують: Настя, як почати вести блог? З чого ти починала? У мене насправді така, знаєте, історія не те, що прям якась супер-пупер не банальна, просто це не те, що я ось вирішила вести блог і все, веду вже там якийсь проміжок часу. У мене це було періодами. Взагалі, я зареєструвалася в Інстаграм десь у дві тисячі вісімнадцятому, тоді мені було десь років дев'ять. І це було так просто по фану, щоб дивитися, хто що виставляє, я там нічого не виставляла. Далі а, пішла школа. А, в школі я починала там стежити за своїми однокласниками. Ну і така думаю, а чого ж мені виділятися, бути як білою вороною? Заведу я собі також аккаунт, буду тобі, собі там щось виставляти. Це трішечки така, знаєте, історія не дуже, тому що якщо в тебе немає бажання, а ти дивишся на те, що роблять інші, і ти типу думаєш, ага, вони круті, вони це роблять, значить я буду крутою, я буду це робити. Треба завжди всі дії в житті робити по своєму бажанню, якщо по істинному бажанню. Якщо вам відгукується щось, то робіть це, а не просто тому, що там це модно чи ще щось. Так от зареєструвалася, там почала, да, якось плюс-мінус виставляти якісь фотки. Знаєте, як це е, модно було, виставляєш якусь фотку і там три чорних сердечка, чи там ще щось. І це, знаєте, так було просто м- без душі, без якогось бажання, прям бажання-бажання. От просто, щоб було для галочки. Потім я трішечки перестала вести, а потім в дві тисячі двадцять першому, напевно, я вже почала активно вести, плюс-мінус, ключове слово, сторіс навіть починала виставляти. Але, знову ж таки, це було все максимально без сенсу. У мене аккаунт був, я навіть не знаю, як назвати, life, не life, я там навіть нічого майже не розповідала своїм голосом. От таке, знаєте, щось просто, щоб було модно, щоб я ніяк не відрізнялася від інших і все. А от вже в дві тисячі Так, тобто в дві тисячі двадцять першому я почала ще максимально активно розвивати своє мислення, працювати над ним, робити різні духовні штучки-дрючки. Ну, взагалі це все почалося десь приблизно в двадцятому році. Ну, так прям сильніше ще це було якось як сніжником в двадцять першому. І потім, значить, я собі розпланувала, що в мене буде на таку-то там тему мотивація, духовність, мислення, аккаунт, і я буду розповідати інформацію, мотивувати людей і взагалі покращувати життя іншим. Звісно, якщо в них є бажання це робити. У дві тисячі двадцять другому, першого, я пам'ятаю просто цей день, першого а, липня, іюля, ію, е, іюня. Це липень? Напишіть. А, червень, може. Я, чесно, не в курсах. Я почала так виставляти якісь свої думки. Це для мене було настільки стрьомно. Типу, знову ж таки... А, ну хоча ні, в мене не було такого, що ой, блін, що про мене подумають, тому що вже тоді я досить гарно пропрацювала свою самооцінку, але м- все одно були якісь такі моменти, що я собі, може, щось не дозволяла виставляти. А зараз просто пф, виставляю все, що моя душа бажає, все, що я вважаю за потрібним. І, звісно, для мене це спочатку було трішечки так стресово, тому що це було для мене в новинку. Але я вам скажу так, що складніше за все – це почати. Є дуже класна фраза, складніше за все – це розстелити коврик для йоги. А потім вже йога і спорт піде в процесі без проблем, підходить таке натхнення, тобі хочеться ще і ще. І от, так, хтось по мені вже повзає. Господа, ну ладно. І ось так пішло, пішло, пішла набиратися аудиторія, я там якусь навіть рекламу закупала. Зараз, до речі, в мене такий період, що я хочу, щоб мені аудиторія приходила от саме з безкоштовного просування, тобто це Reels, це YouTube Shorts і так далі. Я от зараз вивчаю ще сильніше ці всі нюанси. Поки що поставила на паузу закупку реклами, і почався ріст аудиторії. Звісно, якісь люди відпадають, якісь приходять, і це абсолютно окей, тому що вони от підписалися, наприклад, на вас. Якийсь час розуміє, мені підходить от ця людина, на яку я підписалася, чи ні. Чи йо-майо, <gasps> чи щось не те, і через якийсь час вона може відписатися, це абсолютно окей. І я завжди кажу, головне не кількість аудиторії, а якість. От я тільки нещодавно в своєму інстаграмі робила питання-відповідь, обожнюю цю рубрику. Мені задавали питання, скільки я хочу собі аудиторії, ну там в інстаграм, наприклад. Я сказала, що я не хочу величезну аудиторію у декілька десятків мільйонів людей. Головне не кількість, а якість. Я прекрасно розумію, що людей, які розвиваються, які е, свідомі, які не жертви і так далі, їх дуже менше, ніж ось таких людей, які незрозумілим мисленням, з вузькою свідомістю, якимись там установками і так далі. І хочеться, звісно, забрати всіх таких світлячків, які шарять, які духовно розвиваються. Ну, зараз скільки їх? Я не знаю навіть. Ну, от десять відсотків світу зараз, як я, скажімо так, а інші дев'яносто просто сплять. Ну, скільки я б хотіла? Мільйон, два аудиторії. Це не сильно багато, це не сильно мало. Тут же ще прикол в тому, як ви цю кількість витримуєте. Важлива дуже поступовість, тому що коли от вас там було двісті підписників, а потім двісті тисяч, то у вас трішечки шок, у вас трішечки така незрозумілість а, і складно. Не люблю це слово, але е, там в перші дні точно буде якось незвично, і ви будете до цього звикати, до своєї популярності, популярності, популярності. Угу. І це абсолютно окей. Так, якісь світи тут вже пішли. Я почала так кожного майже, ну, спочатку кожного дня я вела, а потім зробила собі вихідні, бо зрозуміла, що для мене блог – це робота. Я заробляю на цьому і так далі, і треба собі давати відпочинок. Це мій бізнес, це мій особистий бренд, це робота. Не треба, знаєте, якось обезці-, знецінювати це все і так далі. Я знаю точно, що далі більше, і я вірю в себе, я вірю, що все, що я забажала, буде в мене, є, було і буде. І в мене тут вже все чешеться, тому я буду закінчувати це відео. Підписуйтеся на мій інстаграм, там дуже класна інформація, дуже багато лайфу, який просто такий, знаєте, Ну, не те, що якесь супер-пупер мега ідеальне, я просто показую те, що я бачу, якусь свою красу. Е- от в мене очі якісь побачили, якусь побачили красу, я це все фоткаю, передаю вам, що я бачу, що я помічаю, тому що дуже багато людей через безпокійний мозок не помічають краси того, що їх оточує. Тому підписуйтеся, буду вас а, чекати. До речі, за підписку я дарую практику на візуалізацію майбутнього. Напишіть мені, будь ласка, слово «практика» в директ, я вам її відправлю. Вона дуже-дуже проста, ефективна. І буду з вами прощатися. Всього вам самого найкращого, до нового відео. Люблю вас!